Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про друзів. Діти, а хто такий друг? Вірно, це той, з ким ми граємо, гуляємо, розмовляємо, посміхаємось. У кожного в житті є друзі. Спілкування з ними приносить радість. Дружба – це вияв людського життя, одне з найпрекрасніших почуттів, дарованих людині. Друзів не обирають, вони просто з'являються у нашому житті. Дружбу потрібно створювати, зміцнювати, адже байдужість вбиває дружбу. А щоб мати справжнього друга, треба навчитися самому дружити. Малята, а як ви гадаєте, які бувають друзі? Друг ділиться цукерками чи з'їдає все сам? Вірно, малята, ділиться. Друг підтримає чи буде насміхатися? Так, дітки, друг завжди підтримає. Друг захистить чи образить? Так, друг захистить. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без друга не прожити. Діти, я впевнена, що ви всі маєте друзів і вмієте дружити. До побачення, до нових зустрічей!